Я хочу поговорити з вами, шановні глядачі, не мовою єдиного пропагандистського марафону, якому вже ніхто в країні не довіряє, а мовою правди. Я хочу наголосити з всього свого міжнародного досвіду і спілкування: краще для української дипломатії, для можливостей вже було. Це було в 22-му і на початку 23-го року. Дипломатія емоцій більше не працює. Ми вимушені це констатувати, і ви це мали можливість побачити від Вільнюсу до Вашингтону. Вороги ці емоції ігнорують. А до друзів через політику дипломатії одного голосу, не політичної сили, а одного головного дипломата, друзі це просто не чують. І це позбавляє Україну надзвичайно важливих можливостей щодо збереження держави. Тому, дорогі друзі, я хочу наголосити: досить експериментувати з Україною. Досить прийняття безвідповідальних рішень, безвідповідальних, тому що за них ніхто не несе відповідальності. Ще раз хочу вибачитися перед ГУРом, коли роблять спробу вас втягнути в абсолютно брудну, паскудну провокацію. Ще раз хочу вибачитись перед Німеччиною, коли хтось поставив під сумнів вашу здатність забезпечити безпеку Мюнхенської конференції з питань, вслухайтесь, безпеки, де одночасно зібрані найбільше, бо це найбільший світовий безпековий форум. Вибачитись не за себе, не за свою команду, яку я пишаюся. Бо ми не є співробітниками Офісу президента чи призначеними чиновниками Кабміну. Ми є обрані народом його представники. І перешкоджання нашій діяльності, в тому числі і парламентській дипломатії, є кримінальним злочином. Вони думають, що це безвідповідально і безнаказано. На жаль, або на щастя, я можу сказати, так не буде. Я вірю в те, що ми захистимо демократію, що ми захистимо міжнародний імідж держави. І ще раз підкреслю, мова йдеться про Україну, а не про поїздку Порошенка, Геращенка, Герасимова чи Клімпуш-Цинцадзе. Це так і буде. Слава Україні і слава Збройним силам України!